Вітаю! В ефірі програма «Сусіди» – спільний проект журналістів телерадіокомпанії «Львів». Ми розповімо, що вдається зробити українцям спільно з іноземними партнерами. Місцеві громади мають ресурси, але вони обмежені. Успіх залежить від планування та якісної реалізації програм. Галина Литвин про кращі практики самоврядування наших сусідів.
Дуже важливо почати із зміни свідомості, із зміни розуміння наших представників громад, влади, особливо на місцевому рівні, про те, що вони відповідають за розвиток території, і вони мусять його планувати, і вони мусять бути конкурентноспроможними, тому що ресурси є обмежені, фінанси є обмежені, кількість інвесторів є не така велика, кількість туристів є не така велика. Відповідно, вони мають проводити таку політику, яка би дозволяла максимально залучати ці різні ресурси для розвитку території. Це потрібно починати з планування і з якісної реалізації програм. Для мене з досвіду співпраці з органами місцевого самоврядування завжди було цікаво дізнаватися про те, як закордонні партнери намагаються вирізняти себе з-поміж інших. Є багато тисяч гмін. Чому одна гміна є конкурентноспроможною і залучає інвестиції? Тому що стосує належну маркетингову стратегію, створює територіальні бренди і належно ними управляє. Власне, хотіла повчитися цього досвіду у Польщі і протягом року мала таку змогу, працювала з нашими сусідами, з Підкарпатським воєводством, яке демонструє шалені темпи, власне, зростання економічної привабливості, власне, завдяки запровадженню стратегії управління територіальним брендом. Львівська область дуже схожа до Підкарпатського воєводства. Я сподіваюся, що ці знання в якійсь мірі пригодяться для формування належної маркетингової стратегії, власне, на Львівщині. А з іншого боку, мала змогу дивитися те, як творять територіальні бренди місцеві органи влади. Очевидно, що жодна гміна не має таких ресурсів чи повноважень, щоб сама творити бренд і ним управляти. І вони об'єднуються. І, власне, цей досвід об'єднання гмін і створення одного територіального бренду, який крутиться навколо якогось потенціалу. Скажімо, територія, яка охоплює ставки, носить назву бренду «Долина Карпа» і промує регіональні продукти, карпи і так далі. Розбудували інвестиції шалено, Малопольське воєводство. Чому б нам не повчитися, чому б не повести туди наших Наших місцевих голів і показати їм, що гуртом і батька легше бити. І бренд – це не логотип, це не гарна назва, це не гарна картинка. Це насправді стратегія, філософія комунікування своєї ідентичності. Власне, з цього треба починати. Я вірю, що реформа децентралізації спричинить зміну свідомості в наших місцевих керівників, і за цим піде також, власне, будова ідентичності території.
Важливий шлях збереження екології – розвиток зеленої енергетики. У прикордонному районі Турківському функціонує поки єдина на Львівщині гідроелектростанція. Детальніше у сюжеті Романа Смоляра.
Позаду мене річка Стрий. Її потужностей вистачає для того, аби виробляти електроенергію. Про те, як відбувається цей процес, нам розповіли на Явірській гідроелектростанції.
Ця гідроелектростанція одна із півсотні в Україні і єдина на Львівщині, збудована ще у 1956 році. Щоправда, свого часу її довелось зупинити, та 8 років тому компанія «Енергоінвест» надала електростанції нове дихання.
Десь від 75-го чи як десь її законсервували, і в 2006-му її почали відновлювати, у 2008-му запустили. Вона працює в загальну мережу, так нема, щоб вона на щось могла працювати. Вона окремо без мережі не може працювати. Тобто в загальну мережу йде обленерго.
Пан Василь з-поміж 5 працівників, які обслуговують станцію, старший. Він знає все про особливості її роботи, а це і потужності, і рівень води, і робота генератора.
Потужність 450 кВт годин. Ми водосховище тримаємо, бо у нас є свій рівень. Тобто ми можемо пів метра туди-сюди, більше ми його не можемо пускати. Тобто набираємо, воно спрацьовує до пів метра. І все, ми зупиняємося і набираємо воду. Дивимося, щоб все працювало, генератор, там, ну, все обладнання. Якщо є якісь проблеми, то тоді ремонтуємо своїми силами. Якщо не виходить, приїжджає бригада з місяця.
Зараз водосховище порожнє і шлюзи дамби відкриті для проходження води та риби під час нересту, адже тут дбають і про природу. Цей час працівники використовують з користю і проводять поточні ремонти.
Фактично ми зараз на нерест відкриті, тому вона не працює. І поки що закінчуються ремонтні роботи, тоді будемо набирати воду. Бо до 10 червня був нерест і з 1 квітня. По 2 місяці ми стоїмо. А так як в загальному вона постійно водосховище набране, працюємо.
Вода – стихія непередбачувана, тож коли рівень у водосховищі перевищується, тут відкривають санітарний скид води. Також стежать за тим, щоб річка не висохла. Хоч пан Василь і зізнається, що останнім часом води у річці стає все менше. Та все ж переконаний, що гідроенергетику потрібно розвивати.
То міліє річка, менше води. Получається, що як такого дощів не, тоді дощ і падає, все рівно води маловато. Санітарний скид ми пускаємо постійно, щоб річка не висихала. Тобто, коли генератор працює, ми щита закриваємо всі.
Якщо ГЕС зупиняється, ми відкриваємо щита, там у нас є норма на 4 см, даємо санітарний скид, крім того, набираємо воду, якщо вона набирається. А якщо не набирається, просто стоїть. Я думаю, що воно не є шкідливо. І певні нюанси якісь має свої, можна сказати, корективи у річку, але в загальному я рахую, що воно не є так шкідливо. Ясно, якщо труби заганяти, так як річки в труби заганяють, то так, а так як у нас.
Далі про причини черг на українсько-польському кордоні та шляхи їх вирішення. Пропоную послухати коментар народного депутата України Ярослава Дубневича.
Одне з найболючіших питань, яке є на Львівщині, а також і по всій Україні, це наша інфраструктура, це наші дороги. В цьому році сума коштів, яка поступає на Львівщину для ремонту доріг як загальнодержавного та місцевого значення, є втричі більшою, чим кошти, які поступили минулого року. Я надіюся, що подальше перерозподілення коштів щодо реструктуризації боргових зобов'язань Укравтодора ще також дасть можливість Львівщині отримати добру суму задля проведення ремонтних робіт на дорогах Львівщини. Чому я на цьому наголошую? Тому що комплексна проблема, яка стосується митних переходів. Це недостатність митних переходів зв'язку між Львівською областю та по границі з нашими сусідами Республікою Польща, недостатня завужена і в аварійному стані дорожня інфраструктура, дороги і переходи, та недолугість законодавства, особливо в частині так званої пересічки, це автомобілі, які не зареєстровані в Україні, і обов'язкове що п'ятидобове пересічення цих автомобілів пункти пропуску призводить до страшенних черг на митних переходах. Я є співавтором закону 3251, який прийнятий вже Верховною Радою в другому читанні і підписаний спікером Верховної Ради Андрієм Парубієм і переданий на підпис президенту. Я надію, що він буде підписаний в близькому часі. Цей законопроект зменшує акцизи в рази на вживані автомобілі і приводить до європейської норми оплати акцизів щодо вживаних автомобілів. Ми маємо інформацію з ДФС і з Пограничної служби, прикордонної служби, з митної служби, що приблизно пересічкою автомобілі, які так званої пересічки, це приблизно 100 тисяч автомобілів, власниками якими є українці, але реєстрація не є на українські, не відбувається української реєстрації. Значить, це прийняття закону 3251 зніме велику частину проблем, тому що власники таких автомобілів, а їх приблизно біля 30% з тих 100 тисяч автомобілів, будуть мати можливість за куди меншу вартість поставити на облік, на український облік ці автомобілі. Ті, що залишаються, законопроектом, який ми напрацьовуємо, і озвучено, ми вже провели круглий стіл разом з громадськими організаціями в Львівській політехніці, буде напрацьовуватися, і базою, основою буде цього законопроекту, що коли людина володіє таким автомобілем більше року, і якщо вона за попередні роки пересікала в рік більше, ніж 185 днів на такому автомобілі, дати можливість по тих самих нормативах, як і прописані в законопроекті 3251, розмитнити ці автомобілі аж до норми Євро 2. Це приблизно там автомобілі 95-го, 96-го років, щоб ми цю проблему зняли. Питання доріг. Пілотний проект польського уряду 100 мільйонів, які надає польський уряд щодо ремонту митних переходів та доріг. Першочергово претендує Львівщина на головну суму з цих коштів. І завдячуючи тим коштам будуть розширені митні переходи, будуть відремонтовані під'їзди до митних переходів, розширені згідно європейських нормативів. Це також зніме проблему на митницях.
Кожен народ має свою історію, яка складається з різних сторінок, як світлих, життєстверних, так і трагічних. Нещодавно українська громада Львова на чолі з громадською організацією «Надсяння» відвідала містечко Пискоровичі на території Польщі, де знаходиться меморіал пам'яті мешканців цього населеного пункту, які трагічно загинули у 1945 році. Деталі у сюжеті Любові Янас.
Історія кожного народу має різні сторінки, і надзвичайно важливо повертатися до тих місць, пам'ять про які гартують нас і роблять сильнішими у становленні взаємин і порозуміння в сьогоденні між різними народами і країнами. Пискоровичі, Пискоровичі, моя любов, моє горе, сказав Іван Молодій, який залишив спомини про Пискоровичі і трагічну історію цього села.
Кожного року торжества, події, ви перетинаєте кордони.
У 2007 році на фасаді школи Пискорович встановлено і посвячено митрополитом Української греко-католицької церкви у Польщі таблицю на вшанування пам'яті жертв мешканців цього містечка 1945 року. Українці товариства Надсяння, Холмщини, Лемківщини щороку приїжджають сюди, щоб схилити голову на місці загибелі понад 150 українців, які жили тут і назавжди залишились у цій землі. Традиційно приїжджають і у село Млини, до могили, де знайшов свій спочинок отець Михайло Вербицький, автор музики гімну України. Пам'ять – найважливіше, що дає сили жити, розвиватися і сподіватися на подальший шлях у порозумінні з іншими народами. З приємністю хочемо сказати, що і наша творча група долучається до такої важливої співпраці у налагодженні діалогу і порозуміння між нашими народами. На сьомому міжнародному фестивалі телевізійних і радіопрограм «Калинові мости. Вармія і Мазури 2016» у номінації «Пам'яті предків» ми отримали диплом першого ступеня за програму, присвячену Михайлові Вербицькому з нагоди 200-ліття від дня його народження. Пам'ять і прощення – от що робить людину відкритою до світу, істинного, божественного, і творить довкола світ великої любові і доброти.
Україна є і Україна буде. Ще не вмерла Україна. Вона встає, вона воскресає, повертається до оновленого, нового, кращого, вільного європейського буття.
Я думаю, що це дуже знаменний день в історії України і дуже важливо, що ми святкуємо його тут, в Польщі. Дуже показово це те, тому що Польща нас дуже підтримує в боротьбі і за державність, і в боротьбі з агресією. І те, що наші гімни подібні, ще не вмерла Україна, є ще Польська не згинула, показує, що у нас спільна історія і спільне майбутнє.
І ми переможемо, пане генеральний консуле, пане послу, дуже дякую, пане генеральний консуле. Які ваші сьогодні відчуття в цей день?
To jest ważna uroczystość, ale powiem, że bardzo ważne było to, co powiedział ekscelencja Światosław, że jednak twórca hymnu ukraińskiego to jest duchowny, a te wartości chrześcijańskie trzeba w naszych narodach szanować, te najważniejsze wartości, a to, że tak się pięknie stało, że też duchowny był twórcą hymnu ukraińskiego, to jest to niesienie przez Kościół tej wielkiej misji dla nas, dobra nas wszystkich i dla chwały Pańskiej.
Проведення міжнародних навчань на теренах України вже стало явищем майже постійним і нікого не дивує. Підтримка Збройних сил України з боку армії провідних країн світу останнім часом особливо відчутна. Миротворча тематика змінилась на актуальну підготовку українських підрозділів до протистояння із сильним ворогом на гібридному полі бою. Переконалися у цьому наші журналісти.
Rapid Trident 2016 офіційно відкрито. 13 країн-учасниць, 1800 військовослужбовців. Не просто разом навчатимуться, вони ще й обмінюватимуться цінним військовим досвідом.
Ще під час церемонії відкриття співкерівники навчання від України та Сполучених Штатів Америки окреслили основні завдання.
Основне – це практична складова, Також буде етап командно-штабного навчання, де буде здійснено планування заходів застосування цих підрозділів.
Співкерівник навчання від Збройних сил Сполучених Штатів Америки полковник Нік Дусіч, між іншим, наголосив на можливостях Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Зокрема, він дав високу оцінку його навчально-матеріальній базі.
Впродовж 9 місяців мого перебування на цьому полігоні я спостерігаю безупинне вдосконалення його навчально-матеріальної бази, зокрема стрімкий ріст напрямку стандартів НАТО. Завдяки плідній співпраці оборонних відомств наших країн розвиток цього центру дозволить не лише вдосконалити стрільбища та інші об'єкти, але й значно покращити інші аспекти інфраструктури, що дасть змогу готувати українські підрозділи в необхідному середовищі.
Окрім чималої кількості військовослужбовців з інших країн та бойових підрозділів вітчизняного війська, участь у навчанні Rapid Trident 2016 беруть і вихованці Національної академії сухопутних військ. Вони зізнаються, що це для них новий етап у здобутті військового фаху.
На цьому навчанні ми будемо в ролі НЗФ. Я хотів би навчитися перейняти досвід інших армій, адже як для мене, майбутнього офіцера, це доволі серйозна річ.
Під час практичних занять використовуватиметься понад 200 одиниць військових автомобілів та бойових броньованих машин, а також два вертольоти Мі-8. У деяких підрозділів це озброєння нове та виключно українського виробництва. До прикладу, бійці однієї з бригад високомобільних десантних військ прибули на Львівщину на штатних бронеавтомобілях «Спартан». Ці вітчизняні автівки виробництва Кременчуцького автозаводу вже пройшли бойове хрещення в антитерористичній операції.
Ці «Спартани» штурмували Донецький аеропорт, штурмували і захопили шахту Бутовка. Ні один «Спартан» не був повністю виведений зі строя. От, максимум, які пошкодження вони отримали, то пробиті колеса осколками і спереді пробитий радіатор.
Десантник В'ячеслав сів за кермо «Спартана» у 2015 році. В цілому бойовою машиною задоволений. Каже, що такий залізний кінь у бойових умовах – незамінний помічник.
В принципі, ця машина досить добре обладнана, наприклад, тим же самим бронестеклом, кріпким дніщем. Тут немає треугольного дніща, як на нових машинах, але дно тут досить сильне. Допустим, невеликий фугасний заряд воно витримує.
Тим часом крилата піхота, залишивши свою бронетехніку, вирушила виконувати завдання із знищення опорного пункту ворога, який розташований біля важливого стратегічного об'єкту – дамби. Сили умовного противника, так званого обхору, дають серйозний бій. На одному фланзі десантники легко знищили ворога, навіть вступили в рукопашний бій, а біля виходу на дорогу опинились в пастці під вогнем кулеметників та снайперів.
Головне в навчаннях Rapid Trident – це їхня реалістичність. І перемагають не завжди хороші хлопці. Сьогодні, наприклад, переміг умовний ворог. А зараз військові намагаються розібратися, чому це сталося.
Курсанти, що виконували роль ворожих сил, перемогли у жорстокому умовному бою своїх досвідчених колег із бойовим досвідом.
В ролі противника курсанти аеромобільного факультету Правильно, тактично правильно використовували свої дії, орієнтувалися на місцевості, тактично пересувалися. Молодці.
Зрозуміти, хто переміг у навчальному бою, допомагають лазерні системи, що встановлені на зброю та амуніцію кожного солдата. Є навіть лазерні гранатомети.
Він стріляє лазерним лучом. Цей луч розчитаний так, тут на цьому стоять сенсори. Тобто навіть якщо я попадаю сюди, а стоятиме 5 чоловік, то воно б'є.
Солдати кажуть, краще тричі бути пораненим в умовному бою, ніж один у реальному. Не без втрат вдалося взяти під свій контроль дамбу і українським морським піхотинцям.
В ході виконання задачі будуть американські інструктора нам давати вводні, а саме можливий мінометний обстріл і поранені.
Завдання командира взводу – ухвалити зважене рішення і правильно віддати бойовий наказ.
Об'єкт захоплення, дамба, противник, два відділення. Перше відділення до 10 чоловік, друге відділення, в них резерв до 5 чоловік. Завдання взвода атакою схода захопити дамбу, знищити противника і зайняти оборону.
Під час дій противник розгорнувся бойовий порядок, взяв нас в окруження і знищив.
Проте умовний противник своє завдання виконав. У наступаючих не без умовно поранених.
В неравном бою получил ранение ноги. Товарищи по морской пехоте спасли меня, остановили кровь.
За кожним кроком морпіхів уважно спостерігає досвідчений офіцер британської армії.
Планування операції прекрасне. Бійці розумно використали час для підготовки. Командир взводу глибоко продумав усе наперед, як він буде атакувати об'єкт, як він використає місцевість для скритного пересування. Головний урок з цього тренування, що найважливіша зброя солдата – це мозок.
Однак підрозділ української морської піхоти показав справжній майстер-клас під час дій в умовах міської забудови та знищення командного пункту терористів. А умовний ворог, в ролі якого виступають курсанти Національної академії сухопутних військ, відтворює звичну тактику незаконних збройних формувань. Бандити ховаються за спинами мирного населення. Цей елемент підказав досвід проведення антитерористичної операції на сході України. Спочатку потрібно взяти під контроль покинутий блокпост, і там можуть бути небезпечні сюрпризи.
Можуть бути виявлені саморобні вибухові пристрої, які можуть бути приховані під будь-яким предметом. Це може бути і мусор, це може бути і банка, може бути і природні якісь, навіть той самий стовпчик, він може бути саморобним вибуховим пристроєм. На це дуже ретельно треба звертати увагу.
Підрозділ чорних беретів висувається до імпровізованого селища. Там на них вже чекають бандформування, бійці яких намагаються вдати себе незадоволених місцевих селян. Розпочинається бій. Морська піхота блискавично прочісує селище, бере в полон терористів, встановлює контроль вулиць та будівель. Резервне відділення під прикриттям БТРів проривається до штабу терористів та вдирається у будівлю. Саме тут розв'язується найзапекліша перестрілка.
Бистро підійшли, бистро спустилися вниз, перестріляли внизу, всі очистили всі кімнати, перейшли на верхній поверх. Там перша група була уничтожена почти, друга група після перекоректировки і коригування вийшла вверх. І можна сказати, що почти без потерь зачистили другий поверх.
Бійці умовного противника також позитивно оцінюють результати бою. Вони перетворили увесь дім на лабіринт, блокували поверхи і змусили нападників діяти за своїми правилами. Іноземні спостерігачі ходом навчань задоволені. Українські бійці цього року демонструють надзвичайний рівень військової майстерності.
Українці показали високий результат, швидко досягли поставленої мети, в них було море ентузіазму. Працюючи разом, британці, американці, українці, ми зможемо удосконалити наші результати.
Це була програма «Сусіди». Якщо маєте цікаву інформацію або налагоджуєте міжнародну співпрацю, давайте розповідати про це. Дякую, що були разом з нами. Побачимося вже за тиждень.